Всім привіт, та мене звати Аня. Сьогодні в Гончаренко центр Енджі Крейда.
Привіт.
Привіт. Питання, чого ви почали грати саме на баяні?
Е, я з дитинства хотіла на чомусь грати, це було неважливо на чому. І я просто маму свою попросила, щоб вона мене записала до музичної школи. І ну, так сталося, що це був баян, і просто в музичну школу потрібні були баяністки в ансамбль, і через то це баян. І я дуже щаслива, задоволена життям, що я граю на баяні, а не на фортепіано, бо це треба його носити. <laughs> Ну, баян також не, не легенький, він важить десь кілограм двадцять п'ять, але, але так, мені подобається.
Дякую. Скільки часу е, приблизно, щоб написати одну пісню?
Е, ну, це залежить від емоцій, які я там переживаю, або від стану. Це може бути від, саме менше це може бути за день, там, за дві години, і може тривати аж до місяця. Тобто там не, не можу так сказати, що от, там п'ять годин я вкладаюсь. Ні, це дивлячись, який в мене стан і наскільки багато об'єму роботи.
Дякую. Е, в скільки років ви написали першу пісню?
М, ну, я не знаю, скільки. Ну, коли почала, коли почала, це крейда почалася в дві тисячі двадцятому році, тоді в нас і вийшла перша пісня. До того я ніколи там не, не писала пісні, е, грала, е, робила музику, але ну, щоб так цілу пісню, то ні, не було.
Добре, дякую. Е, що почалась ваша кар'єра?
З чого почалась? Е, моя кар'єра саме музична почалась, е, саме співачки чи як виконавиці там на якихось інструментах на сцені в якомусь гурті?
М, Ну, інструменти.
Як с-, на, добре. Е, почалася в вісімнадцятому році, мене запросили в гурт Бренд Стокер рівненський. І ось з того часу я прям так почала виступати на різних фестивалях, на різних концертах. І бачиш, в-, в-, що це переросло? Це переросло в Енджі Крейду.
Добре, дякую. Е, що вас надихнуло писати пісні?
М, надихнуло чи надихає? Якщо надихає, то, е, це м-, це може бути різна ситуація.
Ну, і так, і так.
Це може бути якісь, е, щось стається, або щось хороше, чи щось погане. Е, якщо я натрапляю на якийсь хороший текст, е, якщо я бачу хороший текст, ми можемо написати якусь музику. Тобто це не можу так сказати, що щось надихає. Це якась може бути контре-, конкретна ситуація, або якась конкретна подія, або якийсь мій певний стан емоційний.
Дякую за увагу. З вами була Аня і Енджі Крейда. Всім па-па!